Приготуйтеся, бо зараз деякі уявлення про світ фруктів та ягід можуть просто перевернутися. От що, як я скажу, що банан – це ягода, а всіма улюблена полуниця – ні. Сьогодні ми розберемося в одній з найбільших ботанічних плутанин, що ховається у звичайній продуктовій тарілці. Отже, давайте одразу до справи. Перед нами просте запитання: що з цього з точки зору науки є справжньою ягодою – банан чи полуниця? Повірте, відповідь змусить подивитися на звичні речі зовсім по-іншому. І ось перша частина розгадки – банан. Так, з ботанічної точки зору, банан – це справжнісінька ягода. Але це, звісно, тільки початок нашої дивовижної подорожі у світ рослин.
А ось і головний поворот сюжету. Полуниця, наша королева літніх десертів, ягодою не є. Це не жарт і не помилка. І зараз ми з'ясуємо, чому так сталося. Гаразд, давайте розплутувати цю велику ягідну проблему. Це схоже на такий собі ботанічний обман, який ховається у всіх на очах, просто у фруктовому кошику.
Щоб розгадати цю загадку, нам потрібні чіткі правила гри. А в ботаніці вони є. Існує абсолютно конкретне офіційне визначення, що ж таке справжня ягода.
Так от, усе досить просто. Справжня ягода повинна відповідати трьом умовам. Перше – вона розвивається з однієї зав'язі однієї квітки. Друге – у неї соковита серединка. І третє, найголовніше – насіння має бути всередині плоду.
І тут банан підходить просто ідеально. Усі три правила виконані. А ті маленькі чорні цяточки всередині банана? Так-так, це і є його насіння, просто у сортів, які ми їмо, воно недорозвинене. І знаєте, що найцікавіше? У цьому офіційному клубі ягід компанію банану складають кавуни, баклажани, помідори і навіть гарбузи. З точки зору ботаніки, все це ягоди. Дивина.
Ну що ж, а тепер настав час викрити самозванців. Чому ж полуниця та малина, які ми все життя називали ягодами, до цього поважного клубу так і не потрапили?
А відповідь буквально лежить на поверхні. Головне правило, пам'ятаєте? У справжньої ягоди насіння завжди всередині. А де воно у полуниці? Зовні. Ось це і є перша та головна підказка.
Науковці називають полуницю багатоорішко. І тут найцікавіше. Виявляється, соковита червона частина, яку ми так любимо, це взагалі не плід, це просто розросле квітколоже, а кожна маленька жовта насінинка на поверхні – це і є окремий крихітний плід. Неймовірно.
І полуниця в цього не одна. Її найближчі родичі по кошику – малина та ожина – такі ж ботанічні самозванці.
Правильна назва для них – багатокістянка. Уявіть собі, що кожна малинка чи ожина – це не один єдиний плід, а цілий букет з десятків крихітних окремих плодиків, які просто зрослися разом в одну структуру.
Але зачекайте, це ще не все. Коли здається, що з бананом все зрозуміло, виявляється, він приховує ще один секрет, і він остаточно змінить уявлення про цей фрукт. Просте запитання. Де ростуть банани? На деревах? Чи, може, на пальмах? Давайте розберемося.
А ось і приголомшливий факт. Те, що ми звикли вважати банановим деревом або пальмою, насправді гігантська трава. Так, банан – це найбільша трава у світі.
У чому ж різниця? Все просто. У дерева є твердий дерев'янистий стовбур, який росте роками. А те, що ми бачимо у банана, це не справжнє стебло. Воно утворене з величезного листя, яке щільно скручене одне навколо одного.
Отже, давайте складемо все докупи. Банан – це ягода, яка росте на найбільшій у світі траві. Звучить як щось з казки, чи не так?
Тепер, коли будете дивитися на звичайний фруктовий кошик, він уже не буде таким простим. Виявляється, він повний ботанічних таємниць. Світ і справді стає набагато цікавішим, варто лише придивитися уважніше.
Отже, що варто запам'ятати? Перше. Поняття ягода в науці і в побуті – це, як то кажуть, дві великі різниці. Друге. Банани, помідори і кавуни офіційно в клубі ягід. Третє. Полуниця і малина – це складні збірні плоди. І нарешті четверте. Банан – це ягода, що росте на траві.
Ось такий він дивовижний світ ботаніки, що ховається у всіх на очах. Цікаво, який факт вразив найбільше? Те, що помідор – ягода? Чи те, що полуниця – це багато-багато крихітних плодиків? А може, все ж таки банан – трава? Світ і справді повний сюрпризів.